Три хвилинки про вічне. Припиняй жити в ілюзіях. Читаємо перше послання апостола Івана, другий розділ з першого по четвертий вірші. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи. І не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. А що ми пізнали Його, пізнаємо це з того, коли заповіді Його додержуємо. Хто говорить, пізнав я Його, але не додержує заповіді, той неправдомовець і нема в нім правди. Яке ж ніжне звернення, діточки, та ще й мої. Останнє слово відкриває ніжне ставлення і відповідальність апостола Івана за тих, до кого він звертається. Мої, а не чужі. А одразу прохання не грішить. Так Христос говорив жінці, яку схопили в перелюбі, і яку він порятував від каменування. Йди, але надалі не гріши. Гріх розриває стосунки з Богом, гріх нищить життя, руйнуючи дух, душу і обов'язково тіло. Гріх захоплює плацдарми життя людини, вимагаючи більше часу, більше грошей, висмоктуючи більше енергії, допоки не висмокче все, а потім викине на помийку або на цвинтар. Гріх не має ані співчуття, ані любові. Гріх міняє на ваше зруйноване майбутнє кайф зараз. Згрішив? Соромно та гидко на душі. Бігом до Христа, який є заступником перед Богом, молишся, Господи, помилуй і прости заради Сина Твого. Отець Небесний дійсно прощає заради Христа в разі щирого каяття і прагнення вести боротьбу з гріхом. Тільки за такі умови діє заступництво. За наші гріхи принесена раз і назавжди свята жертва. Христос є ублаганням, іншими словами, умиротворенням за наші гріхи, бо саме Він нас замирив з Богом. Як же зрозуміти, чи людина пізнала Всевишнього? Відповідь вкрай проста. Коли додержує заповіді Божі. Хто любить Бога, дотримується Його заповіді. Хто вірує, той і виконує настанови Творця. Хто розуміє, що Бог мудріше за людину, той свою волю підкорює Його святій волі. Людина, яка заповіді ігнорує, живе в ілюзіях, бреше собі, створюючи міфи про своє ніби християнство, насправді далеко від Бога. Жити в саме ілюзіях значно легше, ніж бути чесним з собою. Тільки ілюзії потім дуже боляче б'ють по людині. Наприклад, ілюзія, що хвороби немає, а потрібно робити термінову операцію, інакше помреш. Геть всі вигадки, розплющуй очі, покайся в гріхах, живи по-чесному з Богом, а хто в ілюзіях, тому і Бог ілюзорно буде допомагати.